Нещасний випадок, який шокував соціальних працівників та правоохоронців, нетверезі батьки придушили у вісні одномісячне немовля. Тіло дитини, котра лежало між батьками, побачили працівники соцслужб, які саме прийшли перевірити сім'ю. Коли ми відвернули, відвернули, взяли за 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 руку, відвернули е, е, співжителя отут. З правою стороною свого тіла і, і правою рукою права рука була на тільці дитинки. Немовля було вже мертвим. Що сталося з дитиною? Батьки пояснити не змогли. Обоє були з похмілля. Мати розказує про те, що напередодні вони е, продали, виготовили, і продали тривіники за що ви, виручили 36 гривень. Придбали е, літрову бутилку. Вина, які надвоє розпили, і мама е, разом з сином. Разом з дитиною лягла на ліжко спати. Вона не пам'ятає, коли прийшов її співжитель і ліг біля них. Сім'я перебувала під соціальним супроводом, оскільки жінка та її співмешканець кримінальним минулим. Утім, назвати їх неблагополучними фахівці не можуть. Обоє працювали, і принаймні від народження немовляти не пили, кажуть у службі у справах дітей. Лише напередодні зірвалися. Фактів вживання спиртних напоїв абсолютно не було замічено, і ніхто про це не повідомляв. Алкоголі ну то так було. Убоїва діє принесати. Але тепер, як плекала дитину, то боже, то, то була чистота тут в хаті. В грудях молока не стало, вона почала давати малютку, шуроманю дала. та і то грівся. Батько немовляти нині в СІЗО, мати готується до похорону. Прокуратура тим часом перевіряє соцслужби. У відомстві переконані, нещасного випадку можна було б уникнути, якби спеціалісти швидше перевірили сім'ю. Прокуратура розпочала перевірку роботи патронажної сестри та соціальних служб щодо належного виконання ними своїх обов'язків щодо соціального супроводу цієї сім'ї. У разі наявності ними порушень вони винні особи будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Батькові немовляти світить кримінальна відповідальність за вбивство з необережності до п'яти років позбавлення волі. Матір можуть позбавити батьківських прав на старшого сина, який вже тривалий час проживає у бабусі.